Всім привіт! Мене звати Олександр Обабко, і сьогодні у нас черговий огляд внутрішньоротових сканерів. Сьогодні у нас дуже цікавий екземпляр – це внутрішньоротовий сканер від компанії COXO. Компанія COXO – це китайський виробник різних приладів для стоматології. Особисто користуюся п'єзотомом від цієї фірми. У мене в клініці мікроскоп цієї компанії. Тому було, звичайно, дуже цікаво спробувати, що ж тут такого буде в внутрішньоротовому сканері. Плюс його ціна позиціонується нижче 5000 доларів, тобто досить бюджетний сам сканер. А так як в мене вже є певний досвід роботи з цією компанією, за невеликі кошти ми зазвичай отримуємо досить непоганий прилад. Побачимо, як буде зараз з нашим сканером. В цьому і коробочці він знаходиться. Будемо зараз його відкривати. І що ж ми бачимо в коробці? У нас є інструкція для користування. Тут у нас англійська і все, да, тобто версія тільки англійська. Але, в принципі, нічого, сучасний світ дозволить нам легко прочитати цю інструкцію. Так, сам сканер, от ми його можемо побачити. Що одразу зрозуміло, знаючи плюс-мінус його вартість, що він буде дротовим. Да, за такі ціни навряд чи щось можна отримати бездротове. У нас є вже кабель, який під'єднаний до самого сканеру, він незнімний, тобто він уже у нас, це вже є перший нюанс, який ми можемо побачити, що у нас є кабель, тобто якщо з ним якась певна буде проблема, то вже тут не можна просто зняти буде і замінити його. Бо у нас він кабель вже приєднаний до самого сканеру. Що по самому сканеру? Бачимо вихід вентиляційний, мабуть, кулер, бо ще ми його не вмикали. І єдина клавіша, да, мабуть, запуску сканування. В комплектації у нас йде 4 насадки, вони всі однакові. В принципі, більш там нічого немає. В принципі, дротів, які є, зараз будемо якось під'єднувати його. Що здивувало, відсутність калібровочної насадки. Тобто треба почитати зараз інструкцію, можливо, він не калібрується або калібрується якось по-іншому. Сам сканер досить компактний, непогано в руці тримається, да, тобто, ну, якби за такі кошти в руці лежить непогано. Якість, звичайно, деталей Ну, видно одразу, чесно скажу, що бюджетний сканер, тобто такий без лоска. Але головне це, як він буде працювати і безпосередньо його програмне забезпечення. Це наразі найважливіше. А якість зборки і якість пластику, як на мене, це вторинно. Будемо перевіряти, зараз під'єднаємо і побачимо, як він в роботі. Зробили ми під'єднання. Якщо ви уважний глядач, то можете побачити, що додалося трошки сивих волосин у нас на бороді, бо досить непросто під'єднати цей сканер, хоча наче ми знаємо, як з'єднувати проводи один з іншим, ну більше ми погралися з програмним забезпеченням. Як пише інструкція, його треба скачати з офіційного сайту. Це програмне забезпечення вмикається виключно на китайській мові. Поки ми не знайшли, як перейти на англійську, є, до речі, російська, якщо що. І пройшли довгі ступені реєстрації. В чому суть? В тому, що вам треба зареєструватися як адміністратор, потім створити лікаря, це окремим як аккаунтом, і обов'язково ще зареєструвати зуботехнічну лабораторію. Тому що з програмного забезпечення, після того, як ми відскануємо, ми не можемо вивантажити напряму на пристрій собі скани. Ми можемо їх тільки відправити в зуботехнічну лабораторію. Тому ми створили лікаря з моєї електронної пошти і лабораторію, яку я назвав імені себе, і на ту саму почту. Бо скани будуть переходити тільки через сервер компанії, і тільки посилання прийде на почту, з якої ви можете завантажити собі ці скани. То ми це все зробили, під'єдналися. Та бачимо безліч дротів, які є тут. Може, не так видно, але зразу скажу, що не дуже зручно. Багато перехідних елементів, підставка, вона є як елементом живлення, все йде через неї, то у нас все зав'язано. Дуже багато дротів, від яких я просто вже відвик. Щось подібне було в Medit i500, але це ще було 2018 рік, а зараз на хвилиночку 2025. Але і там тоді було реалізовано це набагато краще. Ну, добре. Бюджет супер дешево, можна потерпіти. Думаю, цим ми якось справимо. Будемо зараз сканувати. А, до речі, як тільки ми все під'єдналися, сканер автоматично вмикається, тобто в нього немає клавіші включення-виключення, автоматично він запускається, вмикається кулер, досить гучно шумить, дійсно дуже схожий от якраз на модель від Medit 500, тобто десь по гучності плюс-мінус так само. Єдине, що по корпусу, звичайно, COXO виграє, бо він набагато менший, ніж 500 модель, але все ж таки, знову ж повторю, що Та модель 17-го року, тобто вже у нас 8 років тому різниця, ну, звичайно, треба щось би зробити покраще. Так, добре, зараз будемо спробувати заповнювати наряд і спробуємо щось відсканувати і побачимо, як він працює. Може, ті всі огріхи на під'єднання, на реєстрацію, вони не мають значення. Якщо він покаже класний результат при скануванні, то нічого, з цим можна боротися. Починаємо сканувати. На програмне забезпечення, створили пацієнта, обов'язково програма не пропускає, якщо ми не вкажемо прізвище пацієнта та його вік. Ну, це важливий момент. Далі ми потрапляємо в меню заповнення наряду. Тут, в принципі, всі базові речі, які є класичні: коронка, вкладка, накладка, вінір, преоп, оклюзія. Тобто тут, в принципі, всі якби елементи, які у нас є. Нам треба зробити діагностичне сканування. Тут, ага, от ортодонтично можна вибрати. І одразу переходимо в наступну вкладку, це сканування. Ми потрапляємо в меню сканування. У нас є анімація, яка нам показує алгоритм сканування безпосередньо нашої щелепи, да, щелепи нашого пацієнта. Так, подивимося, чи можна перепригувати через етапи. Так, із гарного ми можемо сканувати, не йти зверху донизу, а починати, наприклад, з нижньої щелепи. От зараз з неї хочу і почати. Так, що по меню? Ну, в принципі, базові речі, що є у нас HD, можна сфотографувати. Що у нас є? Штучний інтелект з кольором. Ну, таке дуже, дуже простеньке меню, але я скажу чесно, не завжди всіми функціями ми користуємося, ті, що є в наших сканерах, тому, в принципі, базу воно сканує і добре. Ну, щось відрізати, побачимо, як він зараз буде сканувати. Я вибрав нижню щелепу і будемо починати з моделю, і підемо подивимося, як він буде збирати нам це зображення. Натискаю на клавішу, і написано, що йде обробка. Ага, з'являється зображення на екрані. Ага, от воно з'являється на екрані. Ой, ну, друзі, виглядає, звісно, дуже, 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 хотів сказати якесь погане слово. Да, ну, візуально, звісно. Ну, можемо розуміти, що це ще сире зображення, можливо, воно буде краще після постобробки. Ага, от ми і загубилися, хоча ми дуже повільно йшли, і якби по цьому сканері ми якби працюємо на більш потужніших. О, капець. Так, ну, коротше, дуже весело. Або я щось не вмію, або я щось не розумію. Але ну, це, звісно, прикол.
Класно. Так, ну будемо потроху йти. Ну, це, звісно, так, це треба десь, мабуть, день сканувати пацієнта. Вже. Так. Ну, дивіться, за цей час, якби, ну, цю модель ми вже точно відсканували, це зрозуміло. Так, ну, дивіться, давайте про гарне поговоримо. Приємна музика грає базова, мені вже подобається. Ну і, мабуть, поки все, що я можу сказати, класно про цей сканер наразі. Бо, ну, блін, ну капець. Зараз ми, звичайно, бо дуже повільно. Повільно працює. Зараз я ще перевірю налаштування комп'ютера, можливо, щось є так. Але, ну, поки мене зовсім не вражає цей девайс. Від слова не те, що не вражає, дуже розчаровує. Але зараз спробуємо. Так, ну, це налаштування окей, перевірили на іншому пристрої, все так само, значить, так він і працює. Зразу скажу, що з цим сканером не треба поспішати. І прям дуже не треба поспішати. Можливо, навіть треба випити заспокійливо перед тим, як ви будете сканувати. Так, продовжимо далі, доскануємо цю модель. Так, добиваємо, закрити. Ну, зображення таке намальоване, слабо реалістично виглядає. Ну, зараз ми перейдемо в іншу зону. Ну, заходить нормально. Ну, тобто, в принципі, там, де ми були, але дуже повільно, але знаходить ті зони, які там є. Так, добре, давайте зарахуємо нижню щелепу, що ми її зробили. Так, що ми можемо побачити тут? Ага, зробити монохром, да, тобто STL колір зображення і колір. Так, це ми з штучним інтелектом, його ще можна вимкнути, не знаю, що він там змінить. Давайте спробуємо верхню щелепу. Зараз я перейду на верхню щелепу, спробуємо без штучного інтелекту, подивимося, на що впливав той штучний інтелект, бо поки Я не розумію, що він хоче, що він робить, цей штучний інтелект. Може, він відомо за робить медленнішу нашу роботу. Ну, побачимо. Так, ми працюємо на верхній щелепі без штучного інтелекту. Давайте спробуємо. Починаємо сканування. Так, іде обробка, починаємо. Так, з'являється зображення, от ми потрошку воно є. Дуже, от він якби малює дуже повільно зображення. Воно з'являється досить так з затримкою. І, ну, прям тому, що якби ми перевірили на різних пристроях. Так, ну, це в тебе штучного інтелекту, мабуть, все-таки щось він робить. Я от, чесно, друзі, не знаю, що вам сказати. Тобто, от я навіть не знаю, кому порадити цей сканер. Поки от я шокований його роботою, ну, не в поганому сенсі слова. От він прям не очікував, що, ну, якби, що аж настільки буде все погано, ну, тобто в такому плані. Може, звичайно, це якби там буде краще. Може, пофіксять, звичайно, програмне забезпечення, але поки я. О, ну це, звісно, да. За хвилину відсканувати сегмент, якби. Так, давайте спробуємо, як він збере оклюзію, хоча б одну сторону. Просто дуже важко терпіти це все діло. Ну, давайте побачимо. Так, все довго запускається, ну, це, звичайно, звісно. Бо є досвід якби роботи з китайцями недорогими, набагато веселіше вони виглядають. О, так, підтягуємо є. Ну, щелепу. Ну, це просто реально якийсь. О.
Так, дивіться, я закінчив сканувати, воно ще доскановує. О, підтягнуло. Супер. Ну, тобто, оклюзія якось підтягнулась. Так, мабуть, ми зробимо короткий цей огляд, щоб не затягувати, тому що нема що оглядати насправді. Це девайс, мабуть, там 2000-х років. Ну, тобто, це був би фурор, мабуть, там в 2007-му, коли я закінчив навчальний заклад свій медичний. Можливо, з ним би я тоді, звісно, був би на піки. Наразі на 2025 рік цей девайс абсолютно не рекомендую до використання. Навіть не хочу пробувати його в роботі. Я достатньо, скільки ми погралися в налаштування, тобто, знаючи, що ще там вивантажить його цілий танці з бубном. Як би його позиціонують як дешевий варіант, ну, можливо, але наразі якби цей сканер однозначно ні. Хіба що просто для фотографії, що от ви зі сканером. Бо просто багато дротів, він незручний, він повільний, куча з'єднань додаткових. Можливо, щось я зробив так, не знаю, але навряд чи. Якби посканувати пробував, ну, добре. На цьому все. Такий коротенький вийшов огляд, хотів щось більш детально, але, на жаль, це неможливо з цим працювати наразі. Тому нема чого оглядати. Не раджу вам цей сканер. Зустрінемося в нових випусках. Па-па.